Всім привіт! Сьогодні буду робити макіяж виключно продуктами від бренду GlamBee. Звичайно, на 100% виключно не вийде, бо пару продуктів будуть від іншого бренду, але я буду намагатися і розкажу вам плюси і мінуси деяких продуктів. В першу чергу буду використовувати базу під макіяж в стіку від якогось no-name бренду з Китаю, з Temu замовляла. Він дає такий матований ефект на шкірі. Далі тональна основа, самий світлий відтінок, саме така, бо замовляла інші, мало які підходять, бо в мене дуже світла шкіра і мені треба майже білі відтінки. Він досить густий і пігментований, тому його треба гарно розтушовувати. Консилер в мене буде від Essence, також в стіку. Був по акції, замовила, мені сподобався. Також дуже світленький, гарно розтушовується і його не дуже помітно на шкірі. Спочатку розтушовую кісточкою, потім уже подушечками пальців. Треба трошки зволожити губки. Це бальзам з кольоровим ефектом. Треба трошки, бо дає дуже гарний рожевий колір. Припудримо лице, тут уже LCF, трошки не в тему, але GlamBee немає пудри. Гарно наношу, розподіляю по всій шкірі лиця і шиї. У мене брови досить густі, але все одно треба трошки їх розчесати і трошки підмалювати, щоб вони були більш чіткі і виражені. Гелем для брів користуюсь рідко, зазвичай, коли взагалі не наношу макіяж, бо він мені трошки змазує тональну основу і пудру на обличчі. У мене є такі тіні для брів, але я їх використовую більше для обличчя. А саме як тіні для вік, щоб трошки затемнити мені складку віка або повіка, <laughs> для того, щоб очі були більш виражені. Також не забуваємо про нижні віки. Ой, тут <laughs> трошки впало. Далі буду використовувати більш світлий відтінок як контуринг. Зовсім трошки, бо він може залишити п'ятна на обличчі, тому треба гарно розтушовувати. Він дає такий холодний сіроватий відтінок. Далі, звичайно, туш. Після того, як я фарбую вії, в мене завжди залишаються плями від туші на віках, або зверху, або знизу, тому використовую кісточку для брів для того, щоб все це обережно стерти, коли туш вже підсохла. Рум'янами сьогодні не користуюсь, тому треба трошки хайлайтера.
Далі нашумівший тінь для губ. Відтінок другий. Не наношу на всі губи, бо дуже пігментований, а саме тільки на центр губ для такого ефекту цілованих губ. Трошки підсихає і далі наношу блиск. Всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за лайк і підписку. Па-па!